Вітаю тебе, сонечко. Так, так, в кожному з нас є світло і своє особисте сонечко. І зараз я пропоную відчути його, позбавляючись усіх хмаринок. Я Наталка Шкуренко. Дозволь мені бути твоїм провідником у цьому. Сьогодні розпочинаю серію авторських медитацій, і перша спрямована на бачення можливостей нового дня. Тож починаємо. Прийми зручну для себе позу. Закрий очі. Розслабся. Зосередь увагу на своєму диханні. Зроби глибокий вдих. На видиху уяви, як відпускаєш всю напругу. Глибокий вдих. З видихом розслабляється твоє тіло. Ти поринаєш у стан спокою і справжньої гармонії. Вдих, видих. Ти розслабляєшся все більше і більше. Вдих, видих. Ти налаштовуєшся на новий день і все, що він для тебе приготував. Новий день як подарунок. У ньому стільки можливостей виявити кохання, відчути кохання, отримати кохання, подарувати кохання, поділитися коханням. Новий день як благословення. Бачити, чути, помічати, насолоджуватися.
Новий день – це твоє справжнє, і воно варте твоєї уваги та усвідомленості. Саме з твоєї уваги та твоєї енергії ти створюєш свій світ і береш участь у колективному творінні спільного світу. Це твоя сила, це твоя здібність, надана при народженні. Використай її сьогодні свідомо та творчо. А зараз зроби глибокий вдих і поступово повертайся до реального моменту. І пам'ятай, ти можеш абсолютно все. Глибокий вдих, повільний видих. Ти відчуваєш своє тіло оновленим і свіжим. Зроби знову глибокий повільний вдих і з видихом відкрий очі. Подякуй за можливість прожити ще один день твого прекрасного життя. Воно чудове. Помічай це сьогодні.